Мені тут подобаються гамаки, круглі качелі і гірка. І цей майданчик, він найкращий.
Ми приходимо сюди з дівчатами і граємося кожен день.
Все подобається. Отут в Стебнику нічого не було, а зараз я тільки тут і тусуюся. Тут дуже класно.
Мені тут подобається із-за того, що тут є гамаки. Подобається тут дуже все, як мені так гарно зроблено. А мені подобається гірка, велика гірка. Подобається крутитись. А гралися до того на тому старому майданчику, який будував мій тато.
Сьогодні у Стебнику відкривають майданчик, якому немає рівних в нашому регіоні. Понад 1200 квадратних метрів облаштували під сучасний та багатофункціональний простір для дітей різного віку. При цьому з бюджету громади на облаштування цього майданчика не витратили жодної копійки. Громада долучилась виключно до благоустрою.
Реалізувати такий масштабний проект та облаштувати безбар'єрний простір вдалося у співпраці з громадською організацією «Допоможемо разом», яка вже не вперше втілює в місті важливі соціальні ініціативи.
Це перший наш проект, який тут був великий, це постачання меблів і техніки в будинок відремонтований, де багато людей, внутрішньо переміщених осіб жили. Потім ми поставляли шафи в інші гуртожитки, і виникла ідея, якраз враховуючи, що ми бачили, що тут багато дітей, що можна зробити і старий майданчик. І ми вирішили відремонтувати, або фактично з нуля зробити. Ще одною важливою складовою, яка для нас важлива, це те, щоб діти ВПО, тобто які переселилися з тимчасово окупованих міст чи зруйнованих міст, знайомилися з місцевими дітьми, щоб була в них легша соціальна адаптація. Організація Core Response, яка повністю його профінансувала, підтримала нас. І надіємося, що це не останній наш проект в Стебнику або в Дрогобицькій громаді.
Такі проекти сьогодні є вкрай важливі. Попри війну та болючі втрати, вони допомагають українцям жити далі та вірити у майбутнє саме тут, на рідній землі.
Цей майданчик – це є добрий початок майбутнього розвитку цілого Стебника. Піклування про своїх дітей може бути і тут в Україні, не обов'язково десь виїжджати. І от фонди все роблять для того, щоб допомогти це зрозуміти, щоб допомогти це зробити і щоб налагодити оцей такий все-таки душевний комфорт в нашому суспільстві.
Вартість майданчика перевищила 2 мільйони гривень. Його профінансував міжнародний фонд «Кор», засновником якого є відомий американський актор Шон Пен.
Допомагаємо Дрогобичу, тому що він прийняв дуже багато нових мешканців. У нас гарні партнери, це такий дружній фонд «Допоможемо разом», які розрахували це все, які знайшли підрядників, які імплементували. Ми знайшли для цього гроші, ми виділили для цього гроші. Це дуже важливо, коли місцева влада теж вболіває за своє місто, яка шукає можливості. І це дуже гарний такий маячок для будь-якого донора, тому що це означає, що все буде в порядку.
Мета проекту – сприяти адаптації дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Таких у Стебнику проживає понад 250. Війна забрала їхні домівки, тож більшості з них вже нікуди повертатись. Завдяки спільному громадському простору діти з числа ВПО можуть швидше інтегруватись в новій громаді та знаходити спільну мову з місцевими мешканцями.
Певний майданчик – це таке перше місце, де фізично можуть зустрітися люди, які новоприбулі, і місцеві мешканці, які можуть познайомитися, які можуть поговорити одне з одним, які можуть подружитися. І немає, певне, кращої можливості, ніж робити це через дітей.
Із-за війни ми переїхали сюди, поки що будемо жити тут. В Стебнику мені <clears throat> подобається. Тут дуже гарні діти, мені дуже подобається знайомитись. Так, я знайшов нових друзів тут.
Щоб діти тепер задоволені. Ну, жителі теж, я думаю, задоволені, особливо ті переселенці. Дуже гарні. Є куди з дитиною піти, погуляти. Ми задоволені. Ми часто тут ходимо, гуляємо, бо тут в Стебнику не було зовсім таких качель. Дуже добре, що це зробили для нас, для наших дітей.
Ну, ми дуже раді, що відкрили такий гарний майданчик. Діти наші теж дуже щасливі. Зараз побіжимо випробовувати, бо ми ще тут не були.